Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги, як роса на сонці. Запануєм, браття, ми у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Гей, гей, браття милі, нумо братися за діло. Гей, гей, пора вставати, пора волю добувати. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо оддав Україну ворогам поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, наречемся України вірними синами, спогадаємо славний час, лихую годину й тих, що вміли умирать за нашу Вкраїну. Спогадаємо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марно нам свого юнацтва.